Ромку, ти колись дарував мені квіти, подарунки, готував вечерю, а тепер ніц. Катю, ти десь бачила, що рибалка годував зловлену рибку? Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Учора йшов із роботи додому, зустрів знайомого. Вирішили попити пива. Погуляли парком, попили пиво, сіли в шашличній, попили ще пива. Душевно так. Потім я запросив його в гості. Взяли ще пиво. Прийшли до мене, а я нещодавно в'їхав у нову квартиру. Вожу по кімнатах, показую, розповідаю, як я ремонт зробив. Він усе перепитує, всім цікавиться. Підходить дружина і каже нам: хлопці, вам, по-моєму, пива вже досить. Чому це? Ось ви все про ремонт говорите. Ну, то людині ж цікаво. А нічого, що якраз він цей самий ремонт зі своєю бригадою і робив. Хаїм заходить в ресторан, кличе адміністратора і вручає йому сотку. Ви хочете замовити столик? Цікавиться адміністратор. Ні. Через 2 години я прийду сюди з дамою, і ви таки повинні будете сказати, що місць у вас немає. Маленька Марійка радить своїй дорослій незаміжній сестричці. Щоб зустріти нареченого, дівчина повинна виходити на вулицю весела та нафарбована. Бо якщо вона йде сумна та не нафарбована, всі одразу розуміють, що вона вже одружена.